На 31-й позачерговій сесії Чернігівської міської ради велика частина порядку денного стосувалася земельних питань і податків. Зокрема, було подовжено дію рішення від 30 червня 2022 року про місцеві податки та збори, яке передбачає пільговий режим для бізнесу та суб'єктів господарювання, що постраждали внаслідок російської агресії.
Рішення міської ради від 30 червня 2022 року за номером 18/8-19 про місцеві податки і збори. Коли ми приймали дане рішення, то враховуючи, що під час воєнних дій у нас в місті були зруйновані дуже багато приміщень бізнесу і суб'єктів господарювання, тому ми вносили їм відповідні пільгові режими при наданні відповідних матеріалів, при звіту про зруйноване майно, і термін дії даного рішення був до кінця поточного року. Тому ми просимо внести правку в абзаці 4 та 5 пункту про замість до 31.12.23 року до 31.12.2024 року.
Також розглянули та затвердили технічну документацію з нормативно-грошової оцінки земель міста Чернігова. Відповідно до законодавства, нормативно-грошова оцінка переглядається один раз на 5-7 років.
Дуже суттєво впливає на дану нормативну грошову оцінку по даній методиці, новій методиці, це відповідно до кількості населення. Станом на довідку, яку ми надавали інституту, станом на 1.1.21 року в місті Чернігові проживало 285 тисяч 230 осіб. Відповідно до цього градація йде про базову нормативну грошову оцінку, яка не може одного квадратного метра, яка не може бути меншою від того, від 250 тисяч до 500 тисяч, це 386 гривень. Вона не може бути меншою. І враховуючи таке, що коефіцієнт індексації, то на сьогоднішній день дана нормативна грошова оцінка, яку ми будемо затверджувати, складає 424,6 гривні за метр квадратний.
Згідно з аналізом управління земельних ресурсів, відповідно до нових норм, бюджет міста зазнає втрат.
Ми брали земельні ділянки з різних цільових призначень, різних кодів КВЦПЗ, різних локацій і територій, в яких вони знаходяться, які ви бачите на екрані. Хочу зазначити відповідально, що Бюджет недоотримає відповідно цієї нормативно-грошової оцінки мінімум 30% від того, що ми отримували. Якщо взяти, ну от ми зробили аналіз, вулиця Щорса, 59, земельна ділянка з цільовим призначенням виробництво, діюча на сьогоднішній день метр квадратний брати 765 гривень, уже це з якої ведеться розрахунок орендної плати, то буде після затвердження цієї оцінки буде 485 гривень. Враховуючи, що методика затверджена Кабінетом міністрів і відходити від неї неможливо, є така нормативна грошова оцінка. Я прошу це підтримати, це дасть можливість з 1.1.24 року в законний спосіб робити оподаткування користування земельними ділянками в місті.
За словами депутата Віктора Бистрова, з іншого боку, такий крок зменшить навантаження на бізнес, якому в умовах воєнного стану дуже складно вести підприємницьку діяльність.
Затверджена нова нормативна грошова оцінка землі. Тобто орендна плата на землю з наступного року зміниться і будемо мати надію, що вона зменшиться, тому що податкове навантаження дуже відчутне, і в місті Чернігові за землю треба платити багато.
У питанні про поновлення договорів оренди земельних ділянок юридичним і фізичним особам рішення ухвалити з першого разу не вдалося.
Всі в залі? Давайте голосуємо за основу, зараз подивимося. От всі уважно голосуєте. Я прошу підтримати це питання, все-таки ми ж там питання людей наших треба підтримати. Хто не голосував, прошу змінити свою позицію і підтримати за основу. Якщо є правки, то ми їх внесемо під час розгляду. Ставлю на голосування. 20. Добре.
Шановні депутати, я прошу, я не розумію, чому так відбувається. Питання – це поновлення договорів оренди.
Олександр Іванович, а покажіть ще раз
Поновлення договорів
Покажіть
поіменно зараз,
оренди – це ті
поіменно ще раз, будь ласка.
повторно голосували.
суб'єкти господарювання, які в законний спосіб сплачують земельні податки, і ми це не приймаємо.
Покажіть, будь ласка, ще раз поіменно.
Після оголошення перерви розгляд поновили та проголосували за це питання вже з поправками.
І в цілому ставлю на голосування, прошу уважно голосувати. 24. Дякую.
Питання 15 порядку денного про надання дозволів на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок, технічних документацій із землеустрою юридичним і фізичним особам чекала не краща доля.
Не прийнято питання. Прошу юристів пояснити, якщо питання прийнято за основу і не прийнято в цілому, які наші подальші дії.
В даному випадку, якщо немає пропозиції про повернення до голосування, дане питання вважається таким, що знято з розгляду.